Вже був у купонокарбованцях. І, до речі, в серпні 96 року вартість 1 долара дорівнювала 182 тисячі купонокарбованців. А вже в вересні 96 року з'явилася гривня. І тоді долар був 1,82 гривні. 1 гривня 82 копійки. Вже через пару років 1 долар коштував від 3 до 3,5 гривень. А потім 5 гривень, 8, 10. В 2014 році це вже 15 гривень за долар. А в кінці 2014 року майже 29 гривень за долар. В 2022 році майже 40 гривень за долар. Зараз скільки він? За 40 гривень за долар. Скажіть, будь ласка, що робити з цим товарообігом? Куди його прив'язати? Відповіді немає. Сьогоднішня система пенсійна на це відповідь не може надати. Не може надати на це відповідь і уряд України, Пенсійний фонд України, соціальні служби не можуть надати. Що з цим робити? Відповідь дуже проста. Зробити однакову формулу для всіх. І оця формула буде працювати. І якщо людина виходить в 60-річному віці на пенсію, тобто коли йому виповняється 60 років, людина отримує по цій формулі пенсію. Ну, наприклад, суддя 12 800 пенсія, працівник 12 800 гривень пенсія. Але якщо у людини є досягнення перед державою за свою діяльність, тоді ця людина, незалежно це чиновник, суддя, звичайний працівник, продавець, вчитель, буде отримувати з державного бюджету гроші за оці заслуги перед державою. Ці гроші будуть виплачені з державного бюджету. Не з пенсійного фонду, а з державного бюджету. І таким чином людина, отримуючи цю пенсію, плюс до своєї пенсії вона буде отримувати і допомогу від держави за свої досягнення. Тобто дві виплати будуть: пенсійна виплата і виплата з державного бюджету України. І таким чином вирішується питання оцього товарообігу. Бо сьогоднішня система, сьогоднішнє законодавство, воно не може прив'язатися до цього товарообігу. І ось